Доброго дня, друзі! Ми на каналі OneAuto.cars точка ua. Хороші автомобілі з Європи, з багатьох країн. Бельгія, Голландія, Італія, Німеччина. В основному з пріоритетних країн. Ну, так як прийнято у нас говорити, з багатих. Автомобілі в дуже гарному стані. Зокрема, зараз приїхала гарна Шкода. Це сімнадцятий рік, десятий місяць, якщо не помиляюсь. один і шість дизель автомат. Машинка в дуже гарному стані. В білому колі, кольорі, на ледах. Зразу показую контакти. Сайт наш. ку ар-код. Фіксували, чудово. Так, давайте обійдемо, покажу по колу машинку. У Львові сніги. Автомобіль знаходиться в місті Львів. Дуже в гарній комплектації. Фактично в ньому нема тільки шкіри. Ось така краса. Помаленьку вам проходжу, щоб ви подивилися, що нема ніде ні нюансів, ні царапин, нічого. Це от з мийки. Бачите, поза-, позамерзав лід. Машинка в дуже гарному стані. З серединки покажу. Ось така краса. Дуже гарно цей колір дивиться на світлі, він так переливається. Чудовий варіант. Я вам скажу, в ці кошти, як скільки автомобіль коштує, кращого ви не візьмете. Що ми маємо на увазі? Ціна, якість. Дуже круто, коли у вас є ціна, якість. <clears throat> Це німецький автомобіль, якість німецька і ціна. Ціна і різних виробників автомобілів. І європейська машина. Ця машина точно зібрана Максимально якісно, тому що вона йшла на країни Європи. Якщо ми беремо, наприклад, навіть нашу українську Шкоду, то вона була зібрана в Ужгороді. В нас. Ми не кажемо, що Ужгород поганий, все супер. Але ви розумієте, де Німеччина складає, а де складає трошки інакший завод. Різниця в цих машинах точно є. Чи я навіть там з Америкою, з тим шротом, я навіть не порівнюю. Це нема про що рівняти. Це повністю ціла ідеальна машина. Ви взяли цей автомобіль, ви обслуговуєте тільки технічно. Фільтра масла, колодки раз в два роки, чи раз в півтора, хто як їздить. Все. Нічого, рідини відповідно. Тут все дуже просто. Максимально зручний автомобіль, максимально е, він такий, знаєте, правильний і, і для вас, все для вас. Вам не треба думати, як оце зробити. Воно, ви руку простягли, і воно раз, і, і само. От навіть тут банальна штучка, просто такий свій досвід. Оця штучка ми відкривали, бо підсів акумулятор, треба було відкрити механічно, вона знімається. Я її назад вставляти, вона дуже е, плотна. Я цього, в принципі, скажу чесно, там от раз робив. Я щолк її і, за, і защолкнув, і ніяких питань нема. Тобто воно все дуже, я веду до того, що дуже легко з Шкодою мати справи. Е, Шкодою і її братами і сестрами, так звано. Так, показуємо далі салончик. Машинка в дуже гарному стані. Друзі, нічого не робилося. Машина вчора вечором розмитнилась. Помилася на мийці. Підігрів дзеркал, всі склопідйомники. Велика навігація. Клімат-контроль. Може, є ще щось. AirCar дуже класна штука, розкажу зараз про неї. Що це AirCar. Що таке AirCar? Це е, провітрення салону. Ви включаєте AirCar, будь-який запах в салоні є, чи ще щось, хтось сів, чи вийшов, коли ви поїхали. Ви включаєте AirCar і витягує моментально всі будь-які лишні запахи. Ось ці плівочки всі шкодовські, вони всі присутні. Нема там ні, нічого не бито там і так далі. Машина в ідеальному стані. Ось, ось такий варіант. Так, багажник ми відкривали. Дивимося ще багажник. Гарний, великий, вмісткий багажник. Сидіння ложаться, перевозити, складаються. Що я його, чесно, ще не відкривав. Ось така машинка.
Завітайте на наш сайт, там є багато цікавих автомобілів. OneAuto.cars точка ua. Так. Подивилися, ось ці плівочки ваші, прошу, є вони всі на місці, бо машини в ідеальному стані. Показую ззаді. Тут закрита заслонка, хай буде відкрита. Так, ось така краса. Друзі, пишіть, коментуйте, задавайте питання. Пишіть в Viber. Цей телефон, який ви бачите, ось на планочках, він буде і на сайті, він буде під відео. Цей телефон активний, по ньому можна задавати питання по автомобілю, по імпорту, по розмитненню і так далі. Пишіть Viber. Ось така краса. Автомобіль знаходиться в місті Львів, майже вісімнадцятий рік, в ідеальному стані. Телефон під відео, подзвонили, домовились про зустріч, під'їхали, купили. Поїхали на машині. Гарного дня, OneAuto.cars точка ua. Підписуйтесь, будь ласка, відео робимо тільки для вас. Чим більше підпишетесь, тим більше буде відео в нас. У нас буде ентузіазм знімати для вас відео, робитись кращими. Гарного дня, друзі!